На сьогоднішній день дуже сумна статистика в світі. Кожен п'ятий страждає від депресії. Люди мучаться від безсоння, в людей безліч страхів та переживань. І все це вони намагаються перекрити хто алкоголем, сигаретами, наркотиками, але це все не допомагає. Люди це все роблять, тому що не знають справжній сенс життя. В людині завжди бореться душа і дух. І вибір робить людина, лише людина знає, що відбувається у ній. І вибір людини ми можемо бачити лише по результату її життя, по плодах. Є хрещення в Отця, Сина і Святого Духа. Більшість людей хрестилося. Хрещення означає занурення. Якщо ми хрестилися в Ісуса Христа, а Він уже на небі, тобто ми знаходимося в іншому вимірі, в Ісусі Христі вже на небі, в духовному вимірі. І на небі уже Ісус Христос є нашим ходатаєм. Він за нас просить Бога. Але водночас ми знаходимося тут на землі. І на землі ми маємо бути тілом Ісуса Христа, Його церквою. Якщо на землі ми не відвідуємо Дім Божий, то як ми можемо мати відношення до Бога там на небі? Ніяк. Тому нам потрібно відвідувати церкву, яка є тілом Ісуса Христа, щоб в вічності перейти до Бога.